Слава Україні! Вирішувати вам, думати вам, вибір робити вам. Що таке, коли немає кевларової устілки і в тебе не GERC? Поїхали. Ох ти ж, блядь. Бачите, да? А тепер GERC. Сотка, да? Це, та це неможливо. Це неможливо. Не знаю. Показувати. Друзі, все ідеально чисто. А, цвях сотка, кевларова устілка, яка встановлюється в берцях Т дев'ятсот та Т сімсот. Т сімсот е, зразок. Поїхали. Як ви бачите, гнеться е, сам цвях, але тут все ідеально чисто. Цвяхи натуральні, металеві, не сухі. GERC двадцять четвертого року випуску. І що таке кевларова устілка? Дивимося. Повністю. Опа. Ми стоїмо на цвяхи і нічого немає. Нічого. Друже, тобі больно? Ні. Ну, це саме головне. Так, ми бачимо, що зайшло, але нога ціла, нічого немає. Саме так працює кевларова устілка в герцах дві тисячі двадцять четвертого року. Все ідеально. Кевлар цілий. Давай покажемо, ще у нас є устілка окремо, вона вже дуже популярна. І так, кевларова устілка, яка встановлюється в Т дев'ятсот та Т сімсот. GERC Т сімсот як тестовий зразок. І ось він, момент істини, ще разок. Друзі, да, в шапці профілю всі контакти та всі номера. Можете замовляти, не соромтесь. Бачимо. Друзі, чи є у вас якісь питання? Цвяхи вон гнуться. О, цвяхи погнулися, але все ідеально здорово. Друзі, тільки компанія GERC робить у нас натуральне та добре взуття. Слава Україні! Вирішувати вам, думати вам, вибір робити вам. До побачення.